Шановна пані Олена, у нас яка тут адреса, нагадайте, будь ласка.
Рекордна шість.
Рекордна шість. Зараз я покажу нашим підписникам і запоріжцям. Це укриття, укриття, бомбосховище, анонсоване на сто осіб.
На сто осіб.
Ми з вами зустрічалися в лютому, писали звернення. Що відбулося? Які зрушення з лютого відбулися?
Немає ніяких зрушень. Єдине, що це зробило світло у першому під'їзді. Все.
А світло – це оця одна лампочка чи що?
Одна лампочка.
Оце, да? Ага.
Це Запоріжжя ремсервіс робив.
Запоріжжя сервіс. Дякуємо, повісили оце тут одну лампочку.
Но тільки в одному під'їзді. У другому не повинно бути.
У другому не повинно.
Хоча по закону повинно.
Ага, тобто тут є, а там нема. Добре, показуйте, будь ласка, ще раз покажемо наше укриття.
Ну, входимо вперше, що дивимося, це саме приміщення. Отакі у нас двері, не захищені зовсім, мають дирки, от сюди подивіться.
Угу, угу, угу.
Хоча споруда повинна бути укріплення.
Ну що, треба подякувати їм за двері, бо вони є, правильно? Могло б і не бути.
Так це ставили ж е, мешканці будинку.
А, мешканці ставили двері, все.
Багато років тому мешканці будинку самі ставили.
Багато. А, це не дотичні ремсервіс.
От, дивимось над дверима.
Як, як було у лютому, та ой, так і є, так і є.
Подивіться. О. О. Отак воно і бовтається.
А що, це можна його, може, не можна, там воно...
Ніяк не можна його зняти, воно там закріплено. І якщо зняти, то впаде оця планка.
М. Ага, все, я зрозуміла. То вся конструкція дверей.
Угу.
Добре, це було в лютому, нічого не змінилося.
Далі дивимось на сходи, да.
Сходи як були. Я там того разу чуть не впала, тому що вони під, вони під нахилом, під кутом, розумієте, не прямо.
Отут вони впали. І поручнів немає. Так же і немає.
Поручні так і не встановили, а ми просили їх.
Отаким чином у нас, бачите, стіни.
Мешканці тримаються, тому от не було ж вона відвалена, вже відвалилась, тому що, мабуть, тримаються мешканці ото і відтягнули вже.
Дуже важко людині, яка похилого віку, спуститися сюди.
Та, звісно, бачите, з лютого ми навіть поручні не змогли зробити. А що там в листах вони ж написали, що в липні вони зроблять ремонт. І точно, ну, писали ж правильно в липні, а липень вже пройшов.
Нічого вони не зробили зовсім. Так. Писали, так. Он, велика папка, оце все.
Липень вже пройшов, бачите, розкажіть, будь ласка, ще раз. От тут одна половина укриття належить кому? Оце?
Градопроєкт.
Е, е, градпроєкт.
Ось.
Ага, град, да, градпроєкт, правильно.
Градпроєкт. От подивіться, це вхід.
Власність.
Може людина похилого віку пройти до приміщення швидко?
Ні, звісно, вона не може.
Не може.
Двері ж, бачите, не відчиняються, да?
Не може.
Отут є отак, да? Все, не йдуть далі.
Хоп.
Тобто, якщо якась бабуся, то їй треба отут так тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, потім тут е, хоп, і сюди голову розбила.
Двері все відчинено по закону. Це вже ми поклали. Це вже ми поклали, тому що зовсім не можна було пройти.
Угу. Подивіться, це я вже показувала, ну просто ще раз, нічого не змінилось, нічого. А от та частина це ремсервіса, правильно?
Ремсервіс.
То ремсервіс. Туди зайдемо, ще раз показуємо, подивіться. А адреса, ще раз нагадайте.
Зараз я включу. Рекордна шість.
Рекордна шість. Ага.
От в такому стані зараз знаходиться укриття. У такому стані сидять люди.
М? Угу. Ну, світло є. Я просто думаю, да, світло, світло є, це теж чудово.
Ну, світлоградопроектор був. Розетки вони зробили, да- гарний туалет вони зробили. Вивезли тут багато сміття було, це вони все зробили.
Угу, угу, угу.
Но далі нічого.
Але з лютого, коли ми їх просили довести до ладу, щоб тут можна було.
І подивіться, які труби.
Угу.
Ось остання течія була, бачите, от мокре пятно. Ось вони зробили, поставили скобу. Все. О.
А що труби?
От подивіться.
Кому вони повинні належати? Розкажіть, будь ласка.
Вообще труби робить Запоріжремсервіс.
Це будинок Запоріжремсервісу?
Да.
Ви у них, да? Вона управляюча компанія ваша.
Да. Так і є.
Все, тобто це ремсервіс.
Я зверталась до них, вона вся гніла, вона не тільки тут, вона он вся в таких от корозії вся.
Не знаю, щось страшне відбувається в Запоріжжі, я не можу збагнути, що. От Рекордна сім, ви бачили той жах. Якщо не бачили, зайдіть, подивіться.
Ну от подивіться, труба посереду.
Угу.
Вона в такому стані. Теж бабушка йде, спотикнулась і впала.
Просто уявіть собі, уявіть собі, просто уявіть собі, ворог зараз просувається на Запоріжжя. Просувається. Через місяць бачили, що там Мосійчук розганяє зраду, каже, все, нас будуть обстрілювати. Де ми з вами, шановні мешканці Запоріжжя, будемо ховатися?
А стіни впадають, вон пот- стеля впадає.
Ми будемо ховатися ось тут, ми будемо тут жити, сидіти, чекати на перемогу в таких умовах.
Вікна відкриті.
В таких умовах.
М, Вон, подивіться, вікна відкриті. Пил, грязь, все сюди піде.
А тут можна буде вийти, вибратися? Це решітка ні?
Не можна. Ні.
Вона не знімається?
Ні, вона не знімається. Її зробили багато років, і все це отак і є. Пил, гру, брю- бруд, все.
Погано. Погано, ну треба, щоб вона відчинялась. Тут же можна вибратися, правильно? Я розумію.
Можна.
Це ж як можна... А скільки тут виходів?
Ну, опять же,
Це, ну, це, я так розумію, треба до ладу довести. Теж зауваження.
зовсім три. Ну, чотири. Вон ще одне вікно.
Де?
Вон.
Тут? Угу. А, ось там ще.
Є.
Там просто воно відкрите. Давайте пройдемо. Що це?
Он достояние наше це приміщення.
Це, да, туалет зробили, туалет.
І то зробили, а вентиляції та немає у приміщенні. І подивіться на стелю, вона вже цвіте.
Ага, і вон... Ага. От бачите, там е, пліснява така пішла. От я зараз вам покажу. Такі, ну, бачите, да? Тобто буде,
І он труба, подивіться, знову.
буде чорна.
Це ж робили, робили, а труба, труба, подивіться, в якому стані. Не знаю, якось це все дуже нерадісно.
У цьому приміщенні знаходиться родина з маленькою дитиною.
Та ви, ви тоді, ви тоді показували, що ця...
Хлопчик. Пліснява. Бруд, пліснява і все.
Тут ховається родина з дитиною. От виділили собі, винесли диванчики, сидять і сидять. А що робити?
Це якийсь жах.
А де ви не, не вимикайте, давайте подивимося, що тут за віконечко.
Ой. Там ми ж далі.
Віконечко, через яке можна...
Оце приміщення постійно тече труба. Каналізаційна.
А, і ця теж решітка не знімається.
Не знімається.
Погано. От якщо що, як ви будете вибиратися, якщо щось трапиться? От якщо завалить той вхід, будете, ну я не знаю, що це ви будете.
Вон, подивіться, яка труба в нас гарна. Каналізі-, каналізаційна. Люди все, що могли, зробили, самі з-, замінили.
Угу.
Все зробили.
Це ми вже...
Тут постійно тече. Вон, бачите, потьок. Недавно знову була аварійка.
І, і там... Це ви мені писали от місяць, да, два тому, що у вас оця труба, да?
Так. Оця труба. Вона постійно тече.
Угу.
І затоплює новий туалет.
А отут, а чому тут сухо? Воно просто висохло, да? А я бачу, що туалет же ж там.
Ну да.
Тут, якщо бачите, що й не видно, да, що затоплено.
Так це ми все прибрали.
А ось тут, а ось тут, дивіться.
Я як відкрила двері, а тут поток.
Угу. І та труба тече, бачите, да? Ось там.
Це приміщення градопроєкт.
Щось. Град проєкту, град проєкт, град проєкт обіцяв зробити у липні, привести до ладу. Але, як бачимо, липень минув, як і обіцянки градпроєкту. Йдемо до приміщення ремсервісу. Це все, шановні запоріжці. Ой-ой-ой, бомбосховище.
Це пожежа.
Двері вам ремсервіс тут в туалет так і не зробив.
Не зробили.
Ви пам'ятаєте, оце двері в туалет, якщо хочете скористатись туалетом, підняли, відставили, пройшли. Все. Освітлення як тут не було, так і нема, правда?
Ні, воно є, но з тої...
Ну, ось з іншої сторони.
з іншої сторони, так.
Треба пройти весь підвал і потрапимо до того, де можна включити освітлення.
Отут, подивіться, теж можна пройти.
Ту-ту-ту-ту-ту. Угу.
Люба людина спотикнеться і все.
Ну, це якщо в такій темряві йти, конечно.
І носом вперед. Ну, он знову стінка.
Конечно. Угу, угу.
Подивіться, тут теж дитина. Дитина з особливими вадами сидить з батьками.
Угу, угу.
Он, подивіться, все тече, все мокре.
Угу.
От теж.
Це літо, літо просто зараз. А якщо це осінь, зима, Це неприпустимо.
Ми все, що могли, самі зробили.
Я зрозуміла, що ви все, все прибрали, все зробили, але жодних зрушень.
Ну, от. Ну, так от.
Ну, якісь хоч умови зробіть, ну, кімнату, ну, поставте там щось.
Отут теж.
Ну, невже не можна до людей відноситись, як до людей?
Ось ще, наконец-то закрили счетчик.
Закрили. А в чому це проявляється, не можу зрозуміти. В тому, що можна його відкрити?
Так. Він на виду зайшов і все.
Ага.
Там так і не прибрали світла.
Лічильник чого це у нас? Освіт? Світла?
Світла. Там так і не прибрали.
Угу.
Так як було, так і є сміття. Хоча відписали, що прибрали.
Угу. Так може вони чекають, що ви повинні прибирати? А ну, підсвітіть, що там, що там у нас?
Та я зараз світло включу.
Угу. Давайте обережно. По тим сходам.
Та я вже звикла до цього. Ой, господі, чуть не впала.
Угу. Люди сюди ходять через цю двері, і вони там лампочку не зробили.
Ходять. Люди ходять. Немає. Ми зараз вийдемо, я покажу.
Те, що ми казали поначалу. Да, оце ж сміття, що там за сміття? Там якісь труби, цегла, да?
О, жителі побіжали, таракани. Що хочеш у нас є? Миші, таракани, все є.
Ні, ну, а що ж ви хотіли? А що за двері тут закладені?
Павутиння. А це будинок осадку давав. Його заливали жидким склом.
Ага.
І це приміщення закрили.
А.
Це вихід туди, ну, градпроект.
Ага, ось. Я зрозуміла, бачите, як тут все відбувається. Ну, давайте виходите, вимикайте, давайте освітлення тоді.
Та я ж там вимив.
Ну, тут вимикайте і підемо назад, повернемося.
Так я ж вам хотіла двері показати.
А, двері давайте показувати.
Двері, які повинні були бути укріплені. От подивіться.
Угу.
Оце е, комісія сказала, що це укріплені двері. І от вони самі... Ой, господи. Самі двері. От подивіться.
Угу.
Старі, не зачиняються всі в павутинні. Фу.
А який у вас тариф? Скільки ви сплачуєте ремсервісу за?
От я за трьошку плачу триста шістдесят чотири вісімдесят.
Угу.
Доброго дня.
Бачите, нема тут освітлення. Якщо що,
Немає. Я прохала зробити освітлення.
доброго дня. От бачите, в темряві отак. І не зробили.
Зустрічаються сусіди.
Так.
Ну,
Да, в темряві. Ну, скажіть щось для нашої влади. Тут я не знаю, от що, про що, ну, що у вас болить, щоб люди почули, от, скільки ви боретеся за це укриття, щоб воно було зроблено.
я не знаю, що казати. Я єдине хочу. За укриття я борюсь з грудня місяця дві тисячі двадцять другого міс-, е, року. І мені хотілося б, щоб вони все-таки зробили його.
Угу.
Вони вважають, що це потрібно тільки мені, а це не потрібно тільки мені. З, біля нас є тільки одне, добре, ета, Фанатська три, отам укриття. А люди біж, біжуть сюди.
Угу. Угу, угу.
І тут знаходитись неможливо.
А скажіть, будь ласка, це таке файне приміщення. Тут є укриття?
Тут немає укриття, тут є тільки паркінг. Ну, воно теж вважається укриттям зараз.
Угу, угу, угу. Ну, у вас воно просто як бомбосховище ж, правильно? Це найпростіше укриття, і воно як бомбосховище.
Найпростіше укриття.
Не просто підвал у вас, а бомбосховище. Тому і дали оцю вам табличку, лише те, що вам дали. Добре, шановна громада, будь ласка, робіть ті репости, допоможіть. Рекордна шість, рекордна сім. Це ті будинки, вони не поряд знаходяться, щоб ви зрозуміли. Тут треба перейти дорогу, проспект Металургів, просто адреса так йде. Людям вони потрібні. Якщо у вас такі ж самі проблеми, звертайтесь, будь ласка, давайте висвітлювати, давайте писати, давайте грантові кошти, які влада наша каже, що вони не можуть на оборону їх пустити, хай пускають на укриття, які нам потрібні з вами. Ворог просувається, і нам з вами, нам з вами в, цьо, в цих підвалах, укриттях, які в ганебному стані, сидіти.